Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Неслухняний хлопчик. На руці у хлопчика Петрика жило п'ять пальців. Сімейство пальців. Петрик знав, як кожного з них звати, і за усіма ними доглядав. Мив, витирав і у кишені ховав. Найголовнішого з братиків звали Великий Палець. Великий любив працювати і завжди всім допомагав. Другого братика звали Вказівний палець. Якщо потрібно комусь щось показати, він тут як тут. Ось це там, туди йдіть, сюди покладіть. Усе знав вказівний палець. Третього братика звали Середній палець. Серед всіх братиків він був найвищий і дивився на інших дещо зверхньо. А над ледарем безіменним пальцем, четвертим, решта братиків любила жартувати. Ну і сонько він був. Улюбленим серед братів був молодший, мізинчик. Все пішло у них добре, якби тільки одного разу не вирішив вказівний палець, що якщо він все знає, то ніхто йому більше не потрібен. Він і сам може прожити щасливо і безтурботно. І став вказівний палець робити все, чого забажає. Ось, наприклад, сидить Петрик за столом з гостями, а вказівний палець бере та й лізе Петрикові до носа і починає у носі колупати. Гості дивляться на Петрика і думають, який некультурний хлопчик. А вказівний палець колупає собі та й годі. Ось яким шкідливим став вказівний палець. Або ще візьме вказівний палець та й тицне боляче у бік Петрикового друга Сашка. А Сашко у відповідь тицне Петрика.
Потім великий палець тицне Сашка, а той Петрика у відповідь. І починають хлопці бійку. А хто винен у тому, що Петрик забіяка? Звичайна річ, неслухняний вказівний палець. Це ж він все почав. Інші пальці намагалися зупинити братика, але той їх не слухав. І далі трапилось найгірше. Замислив вказівний палець вщипнути за вухо самого Петрика. Та ось тільки в цій підступній справі йому знадобився помічник. І вирішив він підмовити когось зі своїх братів, допомогти йому вщипнути Петрика за вухо. Приходить він до наймолодшого і говорить: «Мізинчику, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути». «Не можу», зітхає мізинчик. «Я маленький, мені бракує сили». Тоді звертається вказівний палець до безіменного. «Ей, безіменний, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути». «Не можу», говорить безіменний палець. «Я ж ледар і нездара, зіпсую тобі всю справу». Підбігає вказівний палець до середнього. «Середній, середній, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути». «А не можу», відповідає середній палець. «Хоч я й високий, але щипати не вмію». Нарешті просить вказівний палець великого, самого мудрого серед братів. «Ей, великий братик, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути». «Ти погане замислив, я тобі допомагати не стану», обурюється великий палець. «Ану, гайда зійдемося в бою. Якщо ти переможеш, я піду за тобою і вщипну Петрика за вухо. А якщо переможцем стану я, ти ніколи більше не будеш поводитись погано. Згода? А згода, прижмурився вказівний палець. А сам думає, все одно я сильніший та й розумніший.
І зійшлися пальці в бою, великий і вказівний. Заламують один одному руки, захвати різні бойові роблять. Але обидва сильні, і переможця назвати важко. Тоді хитрий вказівний палець як крикне: «Ахов, брати пальці, нападайте на великого! Він тут весь час керує, нічого йому більше нами понукати». Накинулись брати на великого пальця, затиснули його в кулачок та й перемогли. Так нечесно, кричить великий палець. Відпустіть! Ви гляньте, тільки разом ми сила, а по одному навіть Петрика вщипнути за вухо не можемо. Годі буянити. Брати відступилися. Піднявся великий палець та й каже: Не потрібно більше змагатися, адже ми створені одне для одного. І ми сильні тільки тоді, коли єдині. Соромно має бути тобі вказівний за те, що на погані справи братів підмовляєш і Петрика ганьбиш. І розкаявся вказівний палець у скоєному, заплакав і пообіцяв, що ганебно і свавільно більше не чинитиме. З тих пір брати пальці ніколи не сперечалися, а жили дружньо і мирно, вся родина пальців. Правда, потім все ж таки довелося великому пальцю піти з вказівним і вщипнути Петрика за вухо. Але це вони робили заради жарту, потихеньку, не боляче, і коли Петрик спав. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!